Люди різні, але є те, що об'єднує. Ми сподіваємося, що нас захистять. Я Ірина Штогрин. Вітаю! Сьогодні ми разом про військову дисципліну як основу успішного захисту України. Невиконання наказів, дезертирство, мародерство – це те, що перетворює захисника у злочинця. А часто за усім цим стоїть алкоголь.
Військовий должен быть трезвый.
Коли людина п'яна, неважливо яка, вона втрачає увагу. А у військовій справі увага і взагалі ініціатива грає дуже велику роль.
Бувають випадки, дуже рід, в рідких випадках він може тільки е, користь принести, навіть коли п'яний. В основному він може загинути просто-напросто і все.
И я считаю, что командиры должны следить за этим и не допускать алкоголя э, вообще в части.
Військові, ну, взагалі це мають бути взірець для, для підлітків, має бути, ну, достойна поведінка.
I personally think that people who, once they don't carry guns, I can somehow imagine, because in order to shoot, um, I mean, that involves quite a complicated psychological mechanism.
Особисто я переконаний, що люди зі зброєю не повинні пити, але все залежить від конкретної ситуації. Наприклад, я чув, що військові можуть випити вже після бою, коли вони без зброї. Це я можу зрозуміти, це психологічний момент.
So I can imagine that people sometimes need to get <laughs> unloaded and get wasted.
Людині потрібна розрядка, розслаблення.
Так думають люди, яких журналісти програми «Ми разом» розпитували на вулицях Києва. А у студії у нас головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Кажуть експерти, що дисципліна на фронті, при фронтовій зоні є такою самою запорукою того, що Україна зможе себе захистити, як і, скажімо, наявність достатньої зброї і достатніх ресурсів. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Питання має свій певний підвох, оскільки я не знаю, хто експерти. Експерти повинні бути в середовищі і не робити соціологічні опитування. Дійсно, дисципліна в армії – це запорука виконання всіх статутів. Статутами розписано все, від підйому в шість годин ранку до закінчення і постановки е, належного озброєння у відповідні піраміди.
Дисципліна в загальному, її обговорювати, думаю, немає сенсу. Нас, напевно, цікавить дисципліна саме в тих реаліях, які відбуваються зараз на сході України. Щоб зрозуміти, наскільки дисципліна є там, треба зробити і дати оцінку зрізу українського суспільства.
Ось майже рік ви виконуєте цю важливу місію, я навіть не скажу завдання, дев'ять місяців.
Дев'ять місяців.
За цей час є те, можливо, чим ви можете пишатися? Що вам вдалося зробити і вашим колегам?
Любий юрист, який виконує правоохоронну функцію або функцію каральну і використовує інструменти держави для примусу і фактичного зміни вектора долі любої людини, яка вчинила правопорушення або злочин, це не є невдячна справа, це не є вдячна справа. І точно хочу сказати, що пишатися такими речами мені досить важко, тому що це болить. Ми зробили роботу.
А якщо говорити про е, причини того, тієї трагедії, яку ми називаємося, називаємо Іловайським котлом, оскільки, по суті, це прецедент для незалежної України, коли військова прокуратура розслідувала таку справу.
Таких прецедентів, на жаль, за весь період проведення антитерористичної операції досить багато. Вони всі на слуху. Блокпости, Донецький аеропорт, Дебальцево, інші локальні, менші, більші бойові зіткнення, які призводили до втрат. І їх всіх приходиться розслідувати. Іловайськ – це як квінтесенція очікування суспільства, надання відповіді, що було зроблено неправильно і чому така велика кількість жертв, і чому суспільство сприймає е, дії чи бездіяльність, які призвели до цих жертв, як е, неправильність якихось подій. Ми дійсно е, вперше в житті на пострадянському просторі ми досліджували це питання е, ні в Росії. Росія не розслідувала військові злочини і неправильне чи вірне, невірне проведення військових операцій ні в Чечні, ні в Абхазії, ні в Грузії. Ми перші на території пострадянської е, спільноти Україна вимушена була, е, перше, вести гібридну війну і друге, давати оцінку не війні, а антитерористичній операції, правильності чи неправильності дій командування, яке це проводило.
Зраду ви знайшли, аналізуючи ту трагедію?
Ну, тут досить тонкі юридичні питання, які чітко регламентовані кодексом. Зрада, державна зрада – це зовсім інше. Бездіяльність військової влади, несумлінне відношення, недбале відношення до військової служби – оце є категорія тих злочинів, які розслідує саме військова прокуратура. Державну зраду розслідує Служба безпеки, воно до Іловайська не має прямого відношення. Я би не хотів наперед забігати про результати розслідування, але хочу довести до широкого загалу. Військова прокуратура закінчила розслідування кримінального провадження по Іловайську. Що я маю на увазі?
Підставою для прийняття кінцевих процесуальних рішень, назвемо їх так, тобто надання оцінки діяльності чи бездіяльності тих, хто приймав управлінські рішення, які призвели до тих чи інших наслідків, воно фактично закінчено і базується на чотирьох основних засадах кримінально-процесуального законодавства. Це документи, свідчення осіб, речові докази і експертиза. Так от, три перші складові слідчими військової прокуратури відпрацьовані в повній мірі. Залишилося отримати закінчену експертизу, яка проводиться Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз. Там залучено двадцять п'ять фахівців з різних галузей, за різними сегментами військово-тактичних наук, з різних навчальних закладів, учбових закладів Міністерства оборони, Нацгвардії, в тому числі недержавного експертного середовища військової тематики. Так от, залишилося зібрати цих всіх експертів після свят в одному місці на декілька днів. Вони повинні багатотомні висновки експертизи прочитати, висловити свої думки і підписати цей акт кожен за своєю частиною. Хто буде згоден, не згоден з колегами, це питання десяте, вони мають право на свою думку.
Зараз ви можете сказати просто так чи ні? Е, е, чи було частково причиною того, що сталося невиконання наказів певними військовослужбовцями?
Ну, причинно-наслідковий зв'язок не можна вибирати, е, виокремлювати в якійсь одній е, конкретній ситуації чи латентній ситуації якогось одного дня. Ми досліджували період місяця, тобто майже двадцять днів до е, початку Іловайської трагедії і її завершення. Тобто
І такі факти були.
ви змушуєте мені, мені дати оцінку подій, які не надано на фаховому рівні. Фаховим рівнем оперативно-тактичного мистецтва є висновок фахівця.
Двобій журналіста і юриста, він зразу вже має під собою певну поразку, але я роблю наступний крок. Чи стало невиконання наказів причиною того, що сталося в Донецькому аеропорту? Так чи ні?
Перше, ми повинні сказати е, одну річ. В Донецькому аеропорту е, загинув генофонд нашої нації. Не критичний для українського народу, але це людське життя самих свідомих українців. Кримінальне провадження військовими слідчими військової прокуратури розслідується. Кожна смерть, кожна військова дія, кожна загибель – це є кримінальне провадження. Наскільки швидко і наскільки фахово ми до цього підійдемо з доказовою базою вини чи невинуватості тих осіб, які приймали управлінські рішення, це є сумління слідчого і процесуального керівника у кримінальному провадженні. Наразі сказати так чи ні, я би не хотів давати оцінкові емоційні ствердження, які доречні в соціальних мережах, але не для мене, як військового прокурора, який несе відповідальність за кожне своє слово.
І за ймовірну суспільну, не юридичну, а суспільну підозру або вказування пальцем на когось, що винен, не винен.
Тоді беремо на себе знову емоційну складову, бо на Харківщині судять трьох військових за те, що вони розстріляли своїх підлеглих. Свідки кажуть, капітан та два сержанти були п'яними. Анатолій Мажора був на цьому судовому засіданні.
На Харківщині судять трьох військових. У Вовчанському районі один із підрозділів З С У охороняв кордон з Росією. Одного вечора у листопаді капітан та два сержанти добре випили, розповідають свідки.
Видно було нормально, що видно, що було.
П'яні були там, капітан там ходив, ну, всякий бред ніс, там, дисципліна.
Сварка між капітаном, двома його товаришами та мобілізованими солдатами тривала майже усю ніч.
Сняв з предохранителя, передернув затвор і пальцем по курку так стукав легко і спрашиває, типа, що нажать.
Погрожуючи зброєю, офіцер та його підлеглі вивели двох рядових у поле.
Капітан хотів поставити їх на коліна, ті відказалися і пустили вони вогонь.
Станіслав Прохоров із Кременчука отримав п'ять кульових поранень і загинув на місці, прикривши тілом товариша. Другий військовослужбовець Сергій Гордієнко вдав мертвого. Розповідає, кати закопали чоловіків в землю. Згодом він сам виліз з ями і прибіг до міського райвідділку міліції. Правоохоронцям він показав, де тіло загиблого товариша.
Витягнули з ями, там нога там, ну, ви, ну, виламана, або я не знаю, що там. Перебита. Чи перебита була, чи сламала, я не знаю. Ну, нога була, ну, то есть нормально так була за, назад завернута.
На ранок обвинувачені вирішили тікати.
Проводились розшуки протягом десь близько п'яти годин, де їх було знайдено там на території біля кордону з Російською Федерацією в Вовчанському районі Харківської області. Суб'єкти рухались в напрямку і хотіли, мали намір перетнути кордон з Російською Федерацією.
За версією слідства, наказ стріляти дав капітан Редченко. На лаві підсудних він посередині. Безпосередньо стріляв сержант Кірєєв. Він по ліву руку від капітана. Закопував тіла сержант Янковський.
Прокуратура в обвинительном акте у нас указывает, что он отдал приказ, якобы командовал этим квазирасстрелом. По этому поводу большое сомнение между потерпевшими и моим доверителем. Ну, не были таких отношений, чтобы э, мой доверитель э, желал наступления смерти этим людям.
Капітан Редченко та сержант Кірєєв на досудовому розслідуванні відмовилися свідчити проти себе. Сержант Янковський – єдиний, хто визнав себе винним.
Винуваті, що було, то було, впливати і мішати слідству ми не собираємося.
Анатолій Мажора, Харківщина. Ми разом.
Жахлива ситуація. Прокоментуйте, будь ласка.
Порушення і зменшення до е, рівноправ'я дистанції між командиром і підлеглим, які спільно розпивають спиртні напої, це і є результат, перше, е, нестатутних відносин, це є результат при алкоголі, зброї до таких наслідків, і жахливо, що це відбулося з військовослужбовцями, з, е, призваними за мобілізацію, коли Звичайні люди отримали зброю, отримали якісь повноваження і не вміють дистанціювати. Я командир, мої статутні відносини такі, виконання наказів повинно відповідати тому чи іншому. Інший кричущий випадок, шістнадцятого березня, трагедія у Константинівці, коли так само командир і водій, звичайний військовослужбовець, який не мав права взагалі керувати військовою е, транспортною машиною е, на гусеничному ходу, в центрі міста збили е, жінку з двома дітьми, е, маленька дитина загинула на місці. Військова прокуратура розслідувала за два тижні цю справу, провела шість експертиз, автотехнічні і все інше, і за два тижні направили до суду. десятого квітня цього року відпочалося відкриті, відкрите судове слухання цієї кримінального провадження в Константинівському суді. Арештовані і водій-механік, і командир. Але доблесний Запорізький суд випустив такого командира. Хоча вина командира, не дивлячись, що за кермом був рядовий сержант у даному випадку, більша, тому що він сам був випивший, вживав спиртні напої зі своїм підлеглим і сам у стані алкогольного сп'яніння віддав наказ рухатися по центру міста. В чому дилема? Суспільна небезпека, пияцтво взагалі для любого суспільства вона є страшна. А коли люди е, призвані, мотивовані, немотивовані, добровільно, недобровільно, вони йдуть в армію, отримують зброю і не виконують статутних вимог, це призводить до величезних трагедій і е, вчинення конфлікту, очікування суспільства і між суспільством і захисником, коли люди бачать захисника, а він має перше непотребний вигляд, друге в стані алкогольного сп'яніння і неадекватний тій ситуації відповідальності, яку він несе. Це жахливо.
Ви можете назвати якісь цифри? М, Є е, дані про те, скільки от справ розслідувалося, пов'язані із розпиттям спиртних напоїв?
Ну, немає кримінальної відповідальності за розпиття спиртних напоїв. Є...
Навіть якщо ти зі зброєю на блокпосту або несеш варту десь в іншому?
Це дисциплінарна відповідальність. Слава Богу, що Верховна Рада і при... прийняла запропоновані військовою прокуратурою, підтримані президентом України зміни до законодавства, коли відновлено інститут дисциплінарних батальйонів, гауптвахт і надані повноваження, з, починаючи з батальйону, ну, структурної одиниці, накладати адміністративне стягнення гауптвахту на того, хто вчиняє правопорушення, які не межують з кримінальними. Вживання спиртних напоїв, невиконання наказів локальних – це адміністративний арешт, тому що у нас за пиятику може райвідділ скласти адмінпротокол і на п'ятнадцять діб відправити до виконання певних робіт або адмінарешту, а донедавна, донедавна військово, командир військової служби міг позбавити е, звільнення в, у відпустку там короткотермінову на день чи на два. Все, у нього не було інструментів. Зараз вони є, але вони важко впроваджуються. Навіть не дивлячись на те, що Е, ці зміни до законодавства є, у нас немає гауптвахт, у нас немає їх приміщень, багато-багато складнощів.
І знаєте, що відбувається? Написав в, в Фейсбуці священник, який волонтером допомагає як волонтер людям на фронті. На Великдень приїхав на один з наших блокпостів. Цитую: «Автомати висять на яблунях, а хлопці п'яні такі, як мертві. Не можна було з ними ні поговорити, ні навіть підняти їх на ноги». І це відбувається зараз, коли вже, по суті, ви кажете, ухвалені якісь зміни до законодавства.
Я вам скажу так, що <laughs> я сумніваюся, що хтось на е, свято е, Воскресіння Христового не вживав ніякого алкоголю. Але якщо такий випадок є, навіть той самий волонтер і священник, він вправі мати громадянську позицію, прийти до найближчої військової прокуратури чи до любої прокуратури і сказати: вживайте якісь заходи. Є комендатури, він же сто процентів проїжджав по зоні АТО. Цей самий священник, прийди, зробимо все. Неможливо закрити всю кількість військ і з'єднань, які знаходяться в АТО. Не хочу називати цифри кількості людей, які там перебувають.
Ми зараз поговоримо про військові комендатури, з вашого дозволу. Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. У студії у нас головний генеральний військовий, головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Говоримо ми про те, як забезпечити дисципліну належну там, де йде лінія захисту України. Якщо говорити про ще одну таку тяжку тему, як мародерство, цим займаються, скажімо, військові коменданти у тих містах, де є наші військовослужбовці, от, або у тих селах, у ти, які перебувають фактично на лінії фронту.
До підслідності військових прокуратур загальнокримінальні злочини не входять. Мародерство – це той самий грабіж, розбій або крадіжка, вчинене зі зброєю. Хочу сказати, що нам вдалося переломити ситуацію як з тими, хто прикривався шевронами Айдару, або день-два побув біля Айдару і почав, починав вчиняти тяжкі, особливо тяжкі злочини на території Луганської областей. Зараз ми досить плідно з працівниками Луганської міліції документуємо, і буквально вчора відбулося затримання взагалі самозванців, які тероризували певні населені пункти, грабили і так далі, тому подібне. Мародерство – це війна і це наслідок війни. Відсутність єдиної системи правоохоронного супротиву таким явищам викликана чим? Цивільний міліціонер, який проживає там і бачить направлений на нього автомат, а такі випадки є не поодинокими, він боїться за своє життя. Наразі ми внесли пропозицію до керівництва держави і ер ен бе о створити відповідні, в межах чинного законодавства відповідні групи, які би могли, скажімо так, Порядком приїзду, документування і розкриття цих злочинів, щоб не перебувати, оскільки є дуже велика проблема е, дотримання законності і забезпечення законності тими працівниками, які працюють на території Луганської і Донецької областей територіальними, тобто цивільними прокурорами і міліціонерами. Є механізми, зупинити дуже важко.
Але маємо позитивний досвід. У Слов'янську, першому місті, яке захопили сепаратисти, тепер після звільнення настрої населення напряму залежать від того, як себе поводять українські військові. А багато хто каже, що поводять вони себе добре. Тенденції з'ясовував Сергій Горбатенко.
Рік тому у Слов'янську почалася окупація. Влітку місто звільнили. Тоді на вулицях можна було побачити чимало патрулів, навіть з народними депутатами. Зараз військових небагато, але вони впливають на життя громади.
Приємно те, що наші військові спілкуються з нашою молоддю і, наприклад, деякі вчителі шкіл і директори запрошують їх для співпраці, для того, щоб вони доносили до наших учнів, як треба ставитися з повагою взагалі щодо патріотичного виховання, національного виховання. Вони нам дуже допомагають в цьому плані.
Особенно против того, что было раньше, они и выглядят по-другому, и э, вели себя вежливо, во всяком случае. Люди более-менее, как сказать, нормальные. А то ж были оборвыши какие-то ходили.
Про інциденти з військовими на камеру люди не говорять, та поза кадром зізнаються. Образ захисника вітчизни псує алкоголь.
По-перше, ходять, ну, розхристані, знаєте, ну, такий вигляд дуже нехороший. От. По-друге, часто бувають, випивши, матюкаються.
Це визнають і самі військові.
То, що вживання спиртних напоїв, ну це як кажуть, мобілізовані, зрозуміти треба, що хоч їм сорок років чи тридцять, це все одно для мене солдат першого року, тобто не вихований, не воспитаний, привик, як трава, яка в селі жив, призвали, а тут його в рамки. Там він вважав, що може в будь-який час і день як собі випити спиртне, в військах заборонено. Ну, оце що залишаються такі, як розповсюджені порушення військової дисципліни.
У муніципалітеті кажуть, ще в листопаді мали близько двадцяти правопорушень, скоєних військовими. Тепер ситуація покращилась. По-перше, діє заборона на продаж спиртного. По-друге, працює військова комендатура.
Регулярно встречаемся с представителями э, сферы обслуживания, с руководителями торговых точек, э, ресторанов, кафе. Во всех этих учреждениях есть прямые телефоны военного коменданта. И э, даже если какой-то инцидент имеет место, то сразу владелец этого кафе, ресторана, гостиницы может позвонить напрямую в комендатуру, сразу выедет наряд, и вопрос будет решен сразу. Два-три месяца мы практически не имеем никаких инцидентов.
Винних карають, позбавляють додаткових виплат, надбавок, премій. Крім того, деякі командири пропонують не надавати порушникам статус учасника А Т О. Сергій Горбатенко, Слов'янськ. Ми разом.
Як думаєте, те, що ви встигли зробити за ці дев'ять місяців, воно вплинуло все-таки на певне покращення ситуації, от, зокрема, як у Слов'янську?
Однозначно, тому що до... збільшена кількість працівників військової служби правопорядку, за рахунок чого сформовані комендатури в основних містах, і вони володіють ситуацією у підрозділах. Друге, ми маємо можливість і завдяки створенню літерних прокуратур військових в зоні АТО, крім гарнізонних прокуратур, маємо можливість невідкладно виїжджати на любу подію, щоб локалізувати її першопочаткові наслідки і зібрати першопочаткові докази для притягнення до відповідальності. І саме основне хочу сказати, що завжди все залежить від командира. Завжди. Зменшення дистанції, передбаченої статутом, призводить до порушення всієї конструкції і невиконання наказів, і панібратства. Коли командир відчуває себе командиром, а війна дуже швидко всіх витверезлює, то тоді є дисципліна і порядок, про що ми бачимо у Слов'янську. У Слов'янську зосереджені самі відбірні, частина самих відбірних військових частин і з'єднань як Національної гвардії, так і Збройних сил України, особливо дев'яносто п'ята бригада. Це взірець військової доблесті і військової дисципліни. А коли є взірець, є на кого рівнятися. І там уже чоловіча розмова інколи доходить на межі не тільки е, махання пальцем або зачитування статутних вимог. Якщо потрібно, то наші військові і справжні командири можуть дати раду таким невігласам. Будемо надіятися, що буде мир, і ми будемо говорити про хороші речі.
Дякую вам, що на позитивній ноті закінчили важку тему. Шкода, що цифр не назвали. Анатолій Матіос був в ефірі програми «Ми разом». Провела її Ірина Штогрин. На все добре.
До побачення.